Всім привіт! Зараз ми знаходимося на міському озері. Чудовий краєвид. Правда, народ? І зараз для вас прозвучить у моєму виконанні пісня «Поле троянд». Давно вже наче не болить, адже час гоїть рани. Розтануть спогади в ту мить, коли мене не стане, коли скрізь камінь проросте, розквітне ніжна квітка, і чи стане мені сил, чи я до цього звикну, я йду до неї, долаючи милі, в скронях біль, пил на очах, мов птах зі скелі, впаду я вниз на поле троянд.